Ми розкрили справу.
Трійка нових мобів хоче приєднатися до Майнкрафт, як ми і підозрювали.
Ура!
І яких мобів ви знайшли?
Ми знайшли негідника, грайливу істоту, яка живе під землею. Він любить грати в хованки і подарує вам приз, якщо ви знайдете його тричі.
Ми також знайшли яйце нюха. Ось його яйце. Гравці можуть допомогти йому вилупитися і допомогти процвітати. Також у нього є давні знання, якими він зможе поділитись.
Нарешті ми знайшли туфового голема, витвір мистецтва, який прокидається.
Він збирає предмет та прямує до місця, де ви його збудували, щоб знов перетворитись на статую.
Дякуємо за вирішення справи.
Залишається лише одна загадка, за якого моба проголосує спільнота під час Minecraft Live? Який моб облаштується у Майнкрафт? Дивіться Minecraft Live разом з творцями Аметісу та голосуйте за нового моба п'ятнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль.